Всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Ось наші колекції, ось наші каталоги. Давайте починати. Так, давайте вибирати колекції. Флешки, колекція. Давайте все зараз будемо вибирати в зеленому салатовому кольорі. Так, у нас є багато. Або ні, давайте в е, червоно-жовтих кольорах. Тому що зелені ми недавно вибирали. Давайте оранжевий ось такий візьмемо. З флешок. Ось. Кухонні прибори. Так, двійка. У нас є тільки двійка. Вона сама якась така жовта, в принципі. Або та-та-та, двійка, бо вона сама якась оранжева така. Одна єдина. Усі решта якісь такі не самі. Добре, тепер і колекція. Тіні. Тут же зовсім немає якихось таких інакших кольорів, тільки червоний, беремо червоний, перший пакетик, колекція, рюкзак. Давайте виберемо ось цей. Ось цей можна, в принципі. Давайте, наприклад, цей. Можна взяти пакетик. Давайте починати з нашого старого каталогу. Так, перша колекція рюкзак, ось цей пакетик. Так. Під номером один. А, тут ще номерів немає. Тут ось така у нас лінійочка попалась класна. Добре. Її треба наклеїти в пенал. Так, так, так. Або знаєте, поки, поки давайте не в пенал, бо я не знаю, чи тут так буде багато місця. Давайте поки просто сюди приклеїмо, ось сюди, цю кишеньку бокову. Добре. Наступна колекція, колекція. Цю ми закінчили вже. Тіні колекція, ось цей пакетик. Під номером один сюди. Ось такі тіні, чорні, і всередині дуже багато кольорів веселки. Ви би знали, скільки в мене зараз є колекцій вже готових.
Я якось один день чи другий не знімала відео. І за ті дні я купа колекцій понароблювала. Блін, прилипла. Є. Під номером вісім. Це на другу сторіночку. Це сюди. Ось. Це ось така вазочка з квітами. Це схоже на сукуленти. Але я точно не знаю, чи це іменно сукуленти, чи це ще якісь квіти. Так, з першим каталогом закінчили. Добре, тепер другий каталог. Так, кухонні, кухонне приладдя. Під номером два щось нам попадеться. Пакетик не сильно відкрився. Так, тут у нас ножі ось такі. І це я пробувала робити на пергаменті, але пергамент такий, знаєте, як покритий олією антипригарний. І подивіться, воно взагалі не тримається. Але тепер в мене є реально справжній пергамент, тому вже буде краще. Сюди, під номером. І знаєте що, можливо, давайте ще одну колекцію візьмемо, тому що тільки чотири пакетика, а в загальному у нас має бути завжди п'ять колекцій. Ось я ще одну колекцію знайшла. Це колекція е, побутові речі. Ось така тут сторіночка. Так, тут дванадцять пакетиків, є ось такі два великі. Давайте, нам так як у нас все в червоних кольорах, тут половина таких, половина таких пакетів. Давайте візьмемо сьомий, я реально не пам'ятаю, що там. Я цю колекцію робила ще давно. І ви, я вже думаю, замітили, що тут пише лапка. Чому? Тому що, як ми всі знаємо, що <clears throat> папір робиться з дерева. І тому, щоб якось економити дерева, бо вони їх рубають за один день, а виростають за десять років. І тому я використовую пакетики деякі повторно. Так, щось під номером сім. Ось, де тут? Отут, під номером сім. Так, це доместос, типу. Він трішки об'ємний, тому що тут скотч грубий такий. Ось, ось, все. Добре. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, дивіться мої інші відео. І всім па-па!